Якщо ви шукаєте не просто принтер, а щось більше, щоб можна було множити документи або сканувати пам'ятні фото, то Epson Expression Home X P тридцять один п'ятдесят – це той самий варіант. Компактний і стильний. Цей принтер з легкістю впишеться в будь-який інтер'єр. Невеликий кольоровий дисплей і мінімалістичні кнопки на панелі управління додають сучасного шарму. Друк легко, сканування без проблем, копіювання як два пальці об асфальт. А з підтримкою Wi-Fi ви зможете друкувати прямо зі свого смартфона. Швидкість друку документів складає десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок. Є функція автоматичного двостороннього друку. Завдяки технології MicroPiezo і роздільній здатності друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок D P I. Фотографії виглядають яскраво та деталізовано. Мінімальний розмір краплі – три піколітри. Пристрій друкує без полів навіть у максимальному форматі А чотири. Сканер планшетний, роздільна здатність тисяча двісті на дві тисячі чотириста D P I. Лоток подачі паперу ховається позаду пристрою, розрахований на сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Ніхто не хоче витрачати годину на вивчення інструкції з користування принтером. Із Epson X P тридцять один п'ятдесят вам це не знадобиться. Налаштування займає кілька хвилин, і апарат готовий до друку. Підключайтеся по U S B або по Wi-Fi, завантажуйте додаток Epson iPrint і вперед. Epson X P тридцять один п'ятдесят – це безчіповий пристрій, який має Б С Б П Ч від Lucky Print. Це спеціально розроблене рішення, яке зробить ваш друк зручним та, найголовніше, економічним. Epson Expression Home X P тридцять один п'ятдесят – це більше, ніж просто принтер. Це новий найкращий друг людини у світі друку. Компактний, стильний, з відмінною якістю друку і простотою використання. Він стане незамінним помічником вдома або в офісі. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.